З чого почати, з яких простих інструментів можна мені почати, щоб я розвивав свій емоційний інтелект, і, відповідно, це впливало на, позитивно на моїх дітей
Дуже потужний інструмент розвитку індивідуального емоційного інтелекту, але його можна спростити до просто задаючи собі е, декілька питань щовечора. Наприклад, що я відчував
протягом цього дня?
протягом цього дня, у зв'язку з чим?
І про які мої потреби це говорять? Ні, не так?
Ні, третє, як, що я зробив в цій ситуації під впливом цих емоцій.
А. Угу.
І четверте, чи задоволений я результатом, що я отримав. Хоча б, хоча б такі питання. Якщо такі питання задавати собі щодня мінімум там, сорок-п'ятдесят днів, наша свідомість починає змінюватись. Ми починаємо формувати в собі нові нейронні доріжки, які до того не були задіяні. Просто це в один момент не змінюється. Це потрібна така ритмічна щоденна робота.